Слава Ісусу Христу! Найперше я вдячний Богу і керівництву районного телебачення за вихід в ефір програми «Дорога життя». Сьогодні, по милості Божій, вона вперше виходить на телеекрани. Ця програма має на меті сприяти духовному відродженню жителів нашої місцевості. Чому саме під такою назвою виходить наша передача? Неможливо уявити собі сьогодні життя без доріг. Вони пролягають незліченним кілометражем в наших буднях. Вони дуже різняться між собою по відстані, по значенню, по якості покриття. Ми користуємось ними, вибираючи їх для задоволення власних потреб відповідно до нашої мети і нашої цілі. Але вони тимчасово появляються і зникають із нашого горизонту. Натомість продовжується наша життєва дорога, відлік якої почався від часу народження кожної людини. Людина має право вибирати свій шлях. Одне прислів'я говорить, що кожен є ковалем своєї долі. І дуже часто молоді люди впевнені в тому, що, обравши той чи інший шлях, вони поступають правильно. Як правило, нехтуються поради старших, досвідчених людей. Але проходить деякий час, і в багатьох випадках правильний в лапках шлях приводить до розчарувань, депресій, розбитих сімей, алко- та наркозалежності, а то й взагалі до втрати всякого змісту життя. Дорога людини здається прямою в її очах, а кінець її – стежка до смерті, говорить мудрий цар Соломон. Як знайти дорогу, в якій ніколи не розчаруєшся? Це залежить від того, який буде кінець цієї дороги. Дуже часто все в нас починається гарно і приємно, але значна кількість людей, дивлячись на прожите життя, відзначають, що коли б мали ще один шанс, вони б докорінно змінили його. Життя прожити не поле перейти, і, звичайно, другого шансу не має ніхто.
Слова Ісуса Христа, які записані в Євангелії від Івана, 14 розділ, 6 вірш, звучать сьогодні для всіх християн нашого краю. Я – дорога і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Хто ще з людей будь-якої епохи міг би повторити ці слова по відношенні до себе? Немає таких сміливих, тому що це право бути дорогою із щасливим закінченням належить виключно Сину Божому Ісусу Христу. Десь далеко, у межах своєї свідомості, кожна людина прагне відновлення втрачених у результаті гріха відносин із Богом. І ми звершуємо добрі діла, чинимо діла милосердя, але в той же час не звертаємо увагу на Ісуса Христа. Його особистість є найбільш яскравий і виражений приклад для нас, людей. Тому що кожне слово Ісуса Христа, воно не було сказане просто так, а підтверджене ділом. Візьмемо декілька прикладів. Коли Ісус говорив про любов Божу до людей, це були не пусті слова. Він залишив славу небес, в якій перебував від віку, і зійшов не в царські палати, а народився у вбогих яслах маленького міста Вифлеєм. Його життя випромінювало цю любов, хоча люди не розуміли його дій і поступків і неодноразово шукали для нього оскарження. В рідному місті Назарет його хотіли скинути із скали. Але після цього випадку послання Божої любові до людей не припинилося. Всі зусилля Ісуса Христа привернути до Бога народ Він підсумовує такими словами: «Скільки раз я хотів позбирати вас, як та квочка збирає курчат під крила свої, та ви не схотіли». І Він використовує останній, по сьогоднішній день дієвий метод, іде через муки, страждання, болі, зневаги, приниження, смерть на Голгофському хресті, тільки з єдиною метою звільнити людей з їхніх гріхів і доказати свою любов. І першим грішником, який отримав це прощення, був злочинець, розп'ятий разом з Ісусом Христом.
Слово Боже говорить, що любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він нас полюбив і віддав за нас своє життя. Коли Ісус говорив про Боже співчуття, Він не залишив без надії одиноку вдову. Євангелія від Луки, 7 розділ, з 11 по 17 вірш, розповідає нам про цю подію. Син Божий, який володів безмежною владою і мав дуже багато звершень на цій землі, не пройшов мимо горя і страждань, але зупинився для того, щоб повернути опору вдови з міста Наїн. Воскресіння юнака було для всіх людей чудом, але водночас і по сьогоднішній день являється свідченням великого Божого співчуття до всіх людей на землі. Коли Ісус говорив про виконання Божої волі, Він сам перший виконав її. Йому було не дуже приємно знати про те, що попереду чекають муки та знущання і ганебна смерть на Голгофському хресті. І його молитва в Гефсиманському саду свідчить про те. Але він прийняв доленосне рішення для всіх поколінь і в сказаних ним словах вже є виконання Божої волі. Господи, якщо можливо, нехай пройде мимо мене ця чаша, та проте не моя, а Твоя хай буде воля. Укріплений там не людьми, а ангелом з неба, Христос, під палючим сонцем Палестини, після судів і зневаг у первосвященників, віддає своє життя тому, хто воскресив його із мертвих. Таким чином, своєю смертю і воскресінням Він виконав віковічний план Божий по спасінню людей. Тому Ісус є не тільки напрямок до доброї дороги, яка веде до вічності. Він сам є тією дорогою. Дорогою, на якій немає безнадійних тупиків в вигляді розчарувань, вщент зруйнованих доль, знівечених алкоголем, наркотиками, розпустою. Дорогою, яка завжди має вихід, напрямок, ціль і радість життя. Дорогою, в кінці якої омріяна віками вічність з Богом для всіх людей.
Дорогі християни, завжди пам'ятаймо ці слова Ісуса Христа: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Щиро дякую за увагу. Бажаю всім вам рясних Божих благословінь.
Вона вузька і в цю пекельну сушу через каміння й терня пролягла, веде мене, щоб розмочив я душу, до чистого й живого джерела. По цій стежині, що не зна упину, веде мене, як багатьох вела, аби колись, зігнувшись на коліна, я пив і пив живого джерела. По цій стежині, що не зна упину, веде мене, як багатьох вела, аби колись, зігнувшись на коліна, я пив і пив живого джерела. І не боюсь, що сили свої трачу, до крови тіло зранене давно, що десь колись від болю я заплачу, та долі буду вдячний все одно. Ні темна ніч, ані густі тумани її не приховають під крилом. Вона, як сонця промінь, без обману, мені дарує світло і тепло. Ні темна ніч, ані густі тумани її не приховають під крилом. Вона, як сонця промінь, без обману, мені дарує світло і тепло.
Вона вузька і в цю пекельну сушу через каміння й терня пролягла, веде мене, щоб розмочив я душу, до чистого й живого джерела. По цій стежині, що не зна упину, веде мене, як багатьох вела, аби колись, зігнувшись на коліна, я пив і пив живого джерела. По цій стежині, що не зна упину, веде мене, як багатьох вела, аби колись, зігнувшись на коліна, я пив і пив живого джерела.